Грицько Григоренко. Машиніста. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Потяг. У вагоні третьої класи меж інших пасажирів сиділо двоє молодих хлопців, що нічим дуже не відрізнялись від усієї тамошньої публіки. Це могли бути і майстерні, і бідолахи учні без форми, і приказчики з второсортного магазина, словом, якийсь пролетаріат. Одягнені вони були в якісь піджачки неясного кольору, потерті, одіті поверх ситцевих сорочок, у одного синьої, у другого червоної, та штани на випуск. Один з їх, той, що в синій сорочці та котелку на голові, був маленький, сухорлявий, білявий, блідий, із блідними такими ж очима, невеликими настовбурченими вусами й губами, що нервово здригались, і що він все покусував, дивлячись пильно у вікно та, очевидячки, не на тії поля та ліси, що тяглись повз дороги, бо він не переводив свого погляду, а все дивився й дивився в одному напрямку. Руки в нього були ніжні, з багатьма напруженими синіми жилками. Вони, руки, теж трохи тремтіли. Пальці то збігались, то розходились, як лапи в кота, що чекає на миші. Товариш його в сукняній фуражці без значка був трохи інший. Він був простіше, здоровіше, більш жвавий, ширше в плечах, із чорними грубими кулаками і лицем теж наче злегка притрушеним кіптявою, здоровими вилицями, круглим та без усякої рощі на йому. Його великі сірі очі дивились дуже добродушно й одверто. Він, здається, ні про що не думав і для розривки рипів потрошку чоботом, подригуючи ногою. Коли кондуктор проходив перевіряти білети, то він, усміхаючись, вищиривши зуби, говорив: «Ну, нас, значить, не займай, ми свої, значиться». А білявий тільки з роздратуванням і, не дивлячись, махав рукою. І кондуктор проходив далі. Хтось з публіки зацікавився, через що у їх білетів не питають.
А ми, значить, недалечко тут, об'явив Сангвінік. Нас, значить, усі знають по лінії. Ми, значить, машиністи. Він, значить, мотнув він головою на білявого, машиністою, а я помічник. Всі подивились мимоволі з цікавістю та повагою на маленького чоловічка, що, звичайно, ніхто не бачить, як не бачить схованого в годиннику механізму, дивлячись на циферблат. Знають лише, почувають, що все посувається наперед, а хто керує тим поступанням? Чи всевидюще око в сяйві трикутника, чи ось такий дрібний чоловічок там десь спереду на паровозі, серед нестерпучого жару з одного боку та льодового холоду з другого. Чоловічок, од дотипу та безсонні котрого, од волі котрого залежить життя тисячі людей, на котрім лежить, мо, більша відповідальність, ніж на отамані, що веде тисячі у бій, що підчас творить диво хоробрості, не тямлючи того, або робить тяжкі помилки завдяки дрібним своїм кортячкам. «Так ви машиніста?» – обернувся до білявого. «Розкажіть, розкажіть, це дуже цікаво». «Та що ж розказувати, справді нема чого», – обізвався той, скривившись та з визначеним польським акцентом. «Ну, як ви, що ви? Чи багато одержуєте платні? Ну, все ж таки...» «От сорока до шістдесяти карбованців на місяць», – сказав білявий і затарабанив пальцями по лавці. «Де ж ви вчились на машиністу? Ви ж учитесь? Взагалі, що це? Ми якось про це зовсім нічого не знаємо. Розкажіть, пожалуйста», – поцікавились уже всі, товплячись коло двох товаришів, соромливо посміхаючись своєї несвідомості та нав'язливості. «Та є же спеціальні залізничні школи, хіба не знаєте?» І собі посміхнувся маленький. Більший же весело зареготався, а з натовпу почулося. Еге, еге, розуміється, та який корпус, який ценз, загальноосвітній теж? Яка є мораль? Ні до чого спитався сивий пан в гарному пальті. Ось що цікаво. І на обох хлопців дивились, як на звірів у клітці, з цікавістю та якоюсь непевністю. Щодо мене, то я був раніше в реальному, до шостої класи. Після доброхіть покинув і перейшов сюди. Мене це скрізь захоплювало, добавив білявий. А я нічого, просто кочегаром був, зареготав чорнявий. Вже така обсмалена головешка на все життя своє. Я вже другий рік їжджу на паровозі, згорда заявив, не дожидаючи питання машиніста, очевидячки захоплюючись. У мене вже локомотив єсть свій.
Ось тепер їду, голос його здригнувся, як у закоханого, новий паровоз дивиться, що після в моє повне орудування перейде. Ось на тамтій станції майстерні. Ту, замість тут, його і складали, розуміється, багато частин – колеса, арматура, манометр, регулятори тощо, все з-за кордону. Як то там вони його? Він не докінчив і почав дивитись у вікно. Повіки його замиготіли, а між бровами лягла бганка. Що ж, дуже утомна ваша служба? Обернулись з питанням до помічника, начебто не бажаючи вже турбувати машиністу. Як коли? Інший раз, розуміється, то єсть воно, значить, тошно. Цей не був красномовцем. Роботи навалять, більше суток спати не приходиться. В очах, значить, туман, червоні окола, трясе тебе всього, ні, стій і годі. А то, значить, і за охотку проїдеш, не спамши, не оддихавши, бо в нас за кожну верству особлива платня полагається. Ну і наженеш, що більше верстов. Він перемовчав трохи, потім провадив далі. Зимою погано їздить. Тут тебе холод ниже, а тут вогонь з поцілунками лізе. Ну його і к хріну. Він голосно й весело зареготався. А чи случалось вам коли-небудь у катастрофу впасти? Ні, коротко відповів чорнявий. А машиніста зовсім тихенько, наче на сповіді, прошепотів. Тільки ті, що були дуже близько, могли розібрати. Раз тільки одного чоловіка переїхав. І бачив, а переїхав. Не міг остановити. По його лиці перебіг корч, і в очах отбилась особлива туга. Всі втихли, почувши про це убійство, що ніхто не міг би назвати злодійством. Мовчанка тяглася доти, поки поїзд не став під'їжджати до станції. Прийшлось проїжджати повз прездорові червоні камінні повітки під чорними стріхами, із здоровими погратованими вікнами, за котрими бачились локомотиви, що стояли там. Ворота декотрих повіток були широко розкриті, і відтіль, прокладеними рельсами, тихо випливали паровози, що сяли своїми мідними частинами. Вони тут же робили маньоври взад і вперед. Машиніста стиснув руку своєму товаришу, й обидва присунулись до вікна. «Ось вона, ось моя Офелія», – схвильовано проказав машиніста, і в голосі його почулась жагуча нота. Звичайно, паровози не називають найменнями, а значаться під номерами. «Де?» – спитався його помічник. «Ну, як ти, чорт? Он де широкоголова!»
Машиніста розсердився, потім замовк і вже зовсім перестав відповідати на питання товариша. Він увесь перейшов у свої очі. Дививсь, дививсь і не міг надивитись на свого локомотива, котрий, здається, був для нього по крайності тепер найдорогше в світі. Гарна, дуже гарна. А ну-но спробуєм, лише раз промовив він і хруснув кісточками пальців. Машина була дійсно гарна. Одна з широкою трубою, вона замітно відрізнялась серед вузькотрубних новішого фасону. Сповита хмарами пари, як молода наміткою, блискаючи, як жінка золотим убором своєю міддю, ріжучи око червоними шпицями коліс та зеленою яр'ю свого тендера, як селянська красуня, пишаючись своєю чорнявою делікатною головою в кучерях чорного диму на тоненькій шийці. Вона посувалась попервах тихенько, плавно, з легким шелестом, наче шовкової спідниці. Після, коли машиніста, що керував їю, прибавив ходу, застукала, швидко замолола колесами, як у стробоскопі, і щезла десь. Тільки машиніста, що сидів у вагоні, і той, що був на паровозі, вспіли привітатись. Причому вона обдала своїм гарячим духом стрічний поїзд, іначе послала привітання страшенним свистом свому майбутньому хазяїну й пану. «Фу ти ну ти, розфуфирилась як!» – засміявся помічник. «І дивитись не хоче. Красуня! Нічого, ми її приборкаємо, буде слухаться», – задоволено усміхнувся машиніста. Вони говорили про неї як про живу істоту, як про людину. Та інакше й трудно було б говорити. Стільки в ній було життя, сили, тремтіння, що не хотілося вірити, що вона йде не своєю волею, сунеться все вперед і вперед, все перемагаючи й покоряючи на своїй путі, ознаймуючи собою людський поступ, що потребує багато-багато жертв та веде в невідомі й прекрасні країни геть от тих часів, коли люди не знали сили пари, не знали швидкого руху, коли вони заздрили швидкості кінського бігу. Текст читала Надія Приймак, ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.